Ще з радянських часів для російської влади спорт – це інструмент пропаганди. Відомі спортсмени-тренери публічно висловлюють підтримку збройної агресії Росії проти України, а також виступають на пропагандистських заходах путінського режиму. Привіт, з вами Анастасія, і у цьому випуску «Брехунця» розповім, що з'ясував проєкт «Детектор Медіа» про спортсменів-пропагандистів. А поки дивитесь заставку, підписуйтесь на канал та тисніть на дзвіночок, аби не пропустити наше наступне відео. Український спортивний портал «Трибуна» разом з вболівальниками створили і регулярно поповнюють список ганьби. Це база даних російських і білоруських, колишніх і чинних спортсменів і тренерів, а також спортивних функціонерів і чиновників, що публічно підтримали російську агресію. Провладна путінська партія «Єдина Росія» вже не один десяток років використовує популярних екс-спортсменів для власної пропаганди. Деякі з них стали депутатами Держдуми Росії від панівної партії і знайшли своє місце в російській системі влади. Дев'ять колишніх спортсменів прямо підтримали російську агресію проти України. Серед них боксери Микола Валуєв та Дмитро Пірог, біатлоністи Антон Шипулін та Сергій Чепіков, хокеїст В'ячеслав Фетисов, шахіст Анатолій Карпов, борець Артур Таймазов, фігуристка Ірина Родніна та ковзанярка Світлана Журова. Чинні представники спорту також брали участь у пропагандистських заходах Путіна після початку повномасштабної війни, а також прямо підтримали агресію Росії проти України. Найвідомішими серед них є фігуристки Аріна та Діна Аверіни, Альона Косторна, Каміла Валієва, Єлизавета Туктамишева, лижники Олександр Большунов, Олександр Легков та Вероніка Степанова, борець Роман Власов, футболісти Артем Дзюба та Арі, бійці змішаних єдиноборств Олександр Ємельянко, Олександр Шлеменко та Петро Ян. Російський спортивний гімнаст Іван Куляк пішов далі і у березні дві тисячі двадцять другого року вийшов на етап нагородження Кубку світу з літерою Z на костюмі, головним символом російської агресії проти України. За це його дискваліфікували на рік. На жаль, не обійшлося й без зрадників. Деякі колишні українці давно підтримують путінський режим та агресивну війну проти власної країни. Тут можна виділити шахіста Сергія Карякіна, бійця ем ем а Олексія Олійника та екс-волейболіста Тараса Хтея. Після початку повномасштабної війни більшість міжнародних спортивних інституцій, які не контролюються самими росіянами, або повністю заборонили брати участь у змаганнях російським і білоруським спортсменам, або ж поставили умови виступати в нейтральному статусі, тобто без прапорів, гімнів та за умови публічного визнання агресії проти України. Російська пропаганда, звісно ж, почала волати про подвійні стандарти, політизацію спорту та русофобію. Цим відзначилось і ем зе ес Росії. Якщо маєте знайомих, які стверджують, що спорт поза політикою, надсилайте їм це відео. А також не забудьте підписатись, поставити вподобайку та написати будь-який коментар, аби просунути це відео в топ і більше людей дізналися правду, адже разом ми будуємо потужну спільноту правдошукачів. До зустрічі!